Сьогодні я повезла Діанку на кладовище прибрати у своєї мами. І пройшлася, подивилася на могили людей з цього села. Тут є і жертви Голодомору. Ось такі молоді, гарні діти. Просто старі люди. Знаєте, це до роздумів про життя. З чим приходимо, ні з чим. З тим ми і уходимо. Теж нічого не маючи. Тут лежить дитина, якій було декілька місяців. І тут дитинка не одна. Тут багато діток. Час плинний, життя плинне. Нема що просто казати. Це все дуже емоційно і трошки тяжко.